Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх прихильників футзалу на поєдинок шостого туру Мастера ай ті Ліги між командами TechMagic та Intellias. Перед тим проекзаменував колектив Євгена Москвіна Елекс з рахунком п'ять один. Органський Віталій Савчук. Всеволод Лисичук у воротах у Intellias. Мінімально. Зельман. Непогано зараз грає у цій ситуації. TechMagic, арбітр гри. Спроба удару повз ворота від Мих... Переведення на правий фланг. Удар ближній кут. Досить непогано. Тілоохоронцем футбольної сфери був Всеволод Лисичук. Савчук! Після перерви загалом досить стрімко пройшла пауза. Участі одинадцятого номера TechMagic. Він пробив у ближній кут. Бродюк з ним впорався. Intellias. Бартків. Хороша гра від Всеволода Арчикова. Гол один нуль! Нічого собі розв'язочка. Богдан Бартків. Арчикова. Чому б не змінити позицію? Чудова гра. Кондур не забиває Волод. Савчук. Помилка Володимира Кондура. Ну і тепер можливість для Intellias. Передача на Михайла Данайканича. Зараз знову Кондратюк. Антоняк, удар. Була гра рукою. Там завадив Зельман. Своїй же ж команді збільшити перевагу, можливо, Богдан у цьому. Передача по лінії. Антоняк. Удар в ближній кут Данайканич. Там пусті ворота фактично правою пробиває, а від Савчук. Важко Віталій. Передача на Всеволода Арчикова. два нуль! Блискавичне завершення Всеволод. Знімає.